Здається кімната в місті Любліні по вулиці Grażyny. Хто буде зацікавлений, будь ласка, ось показую, що є в кімнаті. Такий от диванчик, який розкладається. З цієї сторони є така шафа досить немаленька. А тут у нас ще така поличка для ваших книжечок. Тут можна працювати, знімати може як людина, яка навчається, так і працює. Ну і покажу іще кухню. Кухня досить простора. Квартира має всього дві кімнати, тому тут натовпу не буде, і кухня досить простора і має все необхідне. Ванна і коридор, з якого ми попадаємо в нашу кімнату. Будь ласка, хто зацікавлений, контакти в описі або в шапці профілю. Жодних провізій, мається на увазі від агентства нерухомості, тільки ціна найму кімнати.